Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Педро Мартінес Сармієнто. Таємнича жертва. Після того, як мені повідомили, що в одній із зал музею Алькоя де ла Феста виявили труп, я сів у машину і попрямував до будівлі на вулиці Сан-Мігель. Коли я прибув до музею, поліціянти, які вже були на місці події, вказали мені приміщення, де знаходилося тіло. Ми нічого не чіпали, сеньоре комісаре, уточнив інспектор Альбіоль. Коли я опинився напроти небіжчика, мене справді вразило, що він був одягнений в один із історичних костюмів, що їх так багато було виставлено за великими вітринами. Це був середньовічний костюм мавра, датований аж тринадцятим століттям. Щоб було зрозуміло, найважливіше свято у нас в Алької – це свято маврів і християн, присвячене святому Хорхе, який, за легендою, під час битви тисяча двісті сімдесят шостого року особисто з'явився і допоміг християнському війську розгромити ворогів. Вже багато століть у нашому місті відбуваються паради загонів християн і маврів в оздоблених костюмах середньовічної моди. Християни вбираються в куртки, обшиті хутром, надягають металеві обладунки та шоломи, викувані вручну, а маври одягають старовинні арабські костюми з національною ручною вишивкою. Музей Алькоя де ла Феста саме був присвячений цьому святу, і в ньому була виставлена величезна кількість найрізноманітних костюмів. У мерця була бліда шкіра, волосся яскраво русявого кольору, довгий тонкий ніс, його очі були широко розплющені і абсолютно нічого не виражали. Під історичним костюмом на ньому був чорний светр, біла сорочка і старі штани. І, що ще найдивніше, він був у шкарпетках. Причина його смерті усе ще залишалася для мене загадкою. На ньому не було жодних явних слідів насилля.
Судмедексперт Есекель Понсе обшукав його кишені і знайшов клаптик паперу з номером телефону, який він поклав у пластиковий пакет для подальшого аналізу. На цю мить це була наша єдина зачіпка. Чи можна хоча б розглядати це як самогубство? Запитав один із моїх людей. Якщо це самогубство, відповів судмедексперт, то це найдивніше, що мені довелося спостерігати за дев'ятнадцять років моєї кар'єри. Згодом санітари помістили труп у пластиковий мішок і відвезли тіло до моргу, де лікар мав підготувати детальний звіт про смерть. Наступного дня, отримавши результати розтину, я зателефонував на номер, який напередодні знайшли в кишені вбитого, особу якого ми намагалися встановити. Після трьох гудків спокійний голос відповів: «Доктор Дієго Костильєхо, добрий день». «Добрий день, я комісар Алекс Кольядо. Чим я можу вам допомогти?» Я дозволив собі вам зателефонувати щодо вбивства, яке сталося вчора. У кишені штанів жертви, про яку йдеться, знайшли ваш номер телефону. Чи не могли б ви зайти до поліцейського відділку вдень? У мене є до вас кілька запитань. Звісно, близько тринадцятої години. Вас це влаштує? Дуже добре. Я задоволений поклав трубку і знову занурився у звіт судмедексперта. За його словами, тіло, наймовірніше, спершу перенесли, а потім одягли в середньовічний костюм мавра з національно ручною вишивкою. Повідомлялося, що його вбили ударом ножа прямо в серце, але коли його виявили, на ньому не було жодних слідів крові. Таким чином, можна було цілком припустити, що частину одягу, в який він був убраний, була надягнена на нього вже після того, як його вбили. Після обіду прийшов інспектор Альбіоль і повідомив мені про прибуття доктора Кастельєхо. Коли він з'явився, я жестом запросив його сісти. Він сів. Чоловікові мало бути близько сорока п'яти років. У нього було каштанове волосся, було видно трохи сивини, довге обличчя, тонкі губи, і він був одягнений у чорну шкіряну куртку, вельветові штани, які були трохи темніші за його світло-сіру бавовняну сорочку, перші три ґудзики якої були розстебнуті.
На його носі сиділи маленькі окуляри без оправи. На стільці, на який я йому вказав сісти, доктор прийняв невимушену позу. Ви лікар загальної практики, сеньоре Кастильєхо, чи не так? Ні, я доктор-психолог, відповів він із легкою усмішкою в куточках губ. Психолог не є лікарем у прямому сенсі цього слова, оскільки не має медичної освіти. Психолог не ставить діагнозів, не виписує пігулок, як, наприклад, психіатр. Його завдання – допомога здоровим людям, які опинилися, скажімо так, у складній життєвій ситуації. Гаразд. Учора ми знайшли тіло людини, убитої ударом ножа в серце, і єдина зачіпка, що дозволяє нам розпочати розслідування, це ваш номер телефону, який був у нього в кишені штанів. Якщо ви не проти, я покажу вам фотографії загиблого, і ви скажете мені, чи упізнаєте ви його, сказав я, дуже сподіваючись, що відповідь буде ствердною. Він уважно подивився на фотографії, які я йому простягнув. Так, цей чоловік був одним із моїх пацієнтів. Так, це справді він. І ви кажете, що він помер учора? Помер учора, я так не думаю. Але те, що знайдений мертвим учора, це точно. Можливо, саме тому він учора не з'явився до мене на прийом. Психолог, здавалося, був дуже схвильований. Схоже, він відчував велику прихильність до цього свого пацієнта. З якої причини він приходив до вас консультуватися? Запитав я, помітивши, що доктор усе ще тримає в руках останню фотографію з тих, що я йому простягнув. Я не можу вам сказати. Це професійна таємниця, точніше, лікарська таємниця. Є таке правове і соціально-етичне поняття, знаєте, що являє собою заборону повідомляти третім особам інформацію про стан здоров'я пацієнта, діагноз, результати обстежень і навіть про сам факт звернення за медичною допомогою. Мені дуже шкода, сказав він, явно розчарований тим, що не може повідомити мені нічого більше.
Я у курсі, що таке лікарська таємниця, сеньоре Кастельєхо, і я також чудово розумію, що особи, яким в установленому законом порядку передано відомості, що становлять лікарську таємницю, несуть за розголошення цих відомостей дисциплінарну, цивільно-правову і навіть кримінальну відповідальність. І це дуже шкода, тому що на цю мить ви єдина людина, яка знає небіжчика. Усе, що ви мені скажете, залишиться між нами, і ви могли б дуже допомогти нам, щоб розслідування завершилося швидше. Ви справді не можете дати нам хоча б одну зачіпку? Роздратовано запитав я. Гаразд, я спробую, відповів він, засоромлений моїми словами, і я поспішив продовжити, доки він не передумав. Дякую за розуміння. Я вас слухаю, сказав я, щоб якось підбадьорити його. Ну, я спеціально спостерігав за сеньором Анхелем Кармоною, тому що близько року тому він почав отримувати погрози вбивством по телефону. Кожен раз, коли він приходив до мене, тобто раз на тиждень, він казав, що отримував від двох до чотирьох дзвінків, і це його сильно лякало. Уточнюючи питання, можливо, у нього був важкий невживчивий характер, з яким легко потрапити в халепу. Доктор-психолог заперечливо похитав головою. Я не схильний так вважати. Це був пацієнт, який явно страждав від сильної тривоги, але він був серйозно замкнутий в собі. Спочатку мені справді було дуже важко з ним спілкуватися, і останнім часом, до речі, теж. А ви не знаєте, чи є в нього сім'я або родичі? У нього була дружина. До речі, це саме вона спонукала його прийти до мене на консультацію. Але кілька місяців тому вона подала на розлучення. Вона дуже хвилювалася через нього і більше не могла виносити, що її чоловік одержимий цими дзвінками, аж до такої міри, що більше не спав ночами. Для неї ці телефонні дзвінки були нічим іншим, як чимось поганим жартом. На мою думку, розумом він теж усвідомлював, що це чийсь лихий жарт, але в душі у нього оселився страх, який почав повільно стискати його серце.
Розумієте, йому це спочатку було важко мені сказати, але його батьки померли, коли йому було шістнадцять років, а він отримував телефонні дзвінки, що погрожували йому тим самим смертельним наслідком. Ви розумієте, розумієте, чому у нього усе це перетворилося на фобію? Розумію, але чому він ніколи не подавав скарги в поліцію? Я нічого про це не знаю. Він був людиною, на яку глибоко вплинула смерть його батьків, які пішли за трагічних обставин. Вони були вбиті у вісні невідомим грабіжником. Хто ж його згодом виховував? Його бабуся, яка померла у рік його двадцятип'ятиліття. Тут цілком можна подумати про якогось серійного вбивцю, якщо тільки це не та сама людина, яка вбила його батьків. Тоді ми опинимося перед вбивцею-рецидивістом, який з якоїсь причини розправляється з усією родиною. Його потрібно схопити, хай там що. Ні, я так не думаю. Серійний вбивця дуже розумна людина. Він завжди здається дуже спокійним і ніколи не нервує. Він веде подвійну гру, якщо можна так висловитися. Серійний вбивця спокійно вбиває, як вовк, що забрався в кошару, жорстоко і напевно. Я б тут швидше схилився до вбивці-рецидивіста. Звісно, більшість вбивць, гвалтівників та інших брудних лиходіїв справді мають досить багато психопатичних рис. Власне, вони і є психопатами. Вони виявляють велику агресивність та винахідливість у діях із жертвами, перш ніж убити їх. Убивця – психопат, і вбиває він заради задоволення. Я подякував доктору Кастельєхо за його допомогу, і він залишив мій кабінет. Тепер, знаючи ім'я та адресу жертви, я негайно зв'язався з компанією «Телефоніка», щоб дізнатися час і дати всіх дзвінків, отриманих загиблим. Через десять хвилин у мене вже був увесь список, надісланий електронною поштою. Один номер там з'являвся регулярно, два-чотири рази на тиждень, як і сказав доктор. Це був номер якогось Дієго Гонсалеса. З'ясувати ж, хто це і де він живе, це була вже справа техніки.
Я відправився за вказаною адресою. Я постукав у вхідні двері, мені відчинив невисокий, міцний чоловік із неголеною бородою. В його диханні відчувався запах алкоголю. Комісар Алекс Кольядо, сказав я, щоб відрекомендуватися. І з якого питання? Сказав він, дивлячись мені прямо в очі. А ви не в курсі того, що сталося в музеї? Ви ж охоронець музею Алькоя де ла Феста, чи не так? Так, саме так. І що з того? Ви знаєте сеньора Анхеля Кармону? Ні, ніколи не чув про такого. Проте, сеньоре, ви маєте його знати, оскільки вам, як виявилося, дуже подобається телефонувати йому по кілька разів на тиждень. І це відбувалося регулярно протягом доволі тривалого часу. Ви, напевно, марите. Щоб бути впевненим, що не буде скоєно помилку, я чекаю вас у своєму кабінеті через годину, щоб підбити деякі підсумки. Повернувшись у відділок, я і мої співробітники стисло виклали всі важливі моменти розслідування. Вина охоронця не викликала сумнівів, але потрібні були докази, а ще краще його зізнання. Через годину прийшов нічний сторож і почався допит. «Чому ви заперечуєте, що знали вбитого?» – запитав інспектор Альбіоль. «Просто тому, що я його не знав», – заперечив він. «Як же тоді виходить, що ваш номер телефону так часто з'являється у списку його вхідних дзвінків, сеньоре?» – запитав я, починаючи злитися. Він мовчав, втупившись у порожнечу злющим поглядом. Тоді я сам розповім вам, що відбулося. Ви вбили сеньора Кармону у його домі, ви переодягли його, щоб рана була менш помітною. Потім ви залишили його на деякий час, приблизно на день. Потім посадили в свою машину і відвезли до музею, де ви працюєте наодинці вночі. Це дало вам час, необхідний для того, щоб одягти його в середньовічний костюм мавра. Вранці ви пішли, нібито нічого не сталося. Ось що ви зробили, сказав я, задихаючись від гніву. Ні, це не так. Усе неправильно. Спробував був захищатися Дієго Гонсалес. А потім він раптом розплакався.
Потім ми по черзі, не покладаючи рук, відновлювали допит. Через кілька годин охоронець врешті-решт перейшов до зізнань. Як з'ясувалося, я майже не помилився, припустивши, що саме охоронець убив сеньора Анхеля Кармону в його власному гаражі, а потім перевіз його до свого дому, де згодом і було знайдено взуття жертви. Насправді, ми дійсно мали справу з психопатом і до того ж з алкоголіком, який, почувши десь про смерть батьків сеньора Кармони, вирішив налякати його і вбити, щоб він відчув те саме, що й вони. Він так і сказав. Я мав розрахуватися з Анхелем. Я знав, що після того, як я це зроблю, у мене буде спокійніше на душі. Чорт забирай, а до чого тут середньовічний костюм програвшого битву мавра? Доктор Кастельєхо потім пояснив мені, що психопат міг переодягнути жертву з кількох причин. Перша і найочевидніша – відвернути увагу, пустити розслідування хибним слідом. Друга, і теж очевидна, бажання показати, мовляв, ось який я хитрий. Або, наприклад, морально вразити жертву, якщо між ним і переодягненим був сильний емоційний зв'язок. Справжній божевільний дім. Це я, комісар Алекс Кольядо, вам кажу, сеньоре. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.